Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 1 сентября 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Сніжний день. Снігу насипало зранку доволі, в небо спираються білі тополі, сніжні замети, фортеці близнята. З криги підлога, килим, дверцята. Ковзанка наче від снігу схаменулась, заметушилась, у біле вдягнулась та запросила до себе у гості місто, що спало під ковдрою досі. Добрий мороз прощипає за щічки, зробить рум'янець на радісних личках. І на санчатах із гірки так стрімко їде малеча сміливо та дзвінко. І без перерви сну чи спочинку місто під снігом танцює лезгінку. Та обертається швидше планета від хуртовини снігів та заметів, це свою пісню співає зима. Чуєш, як хутко крокує вона? Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.